Всі забули, хто керує цією долиною. Час їм нагадати. Виконавчий продюсер Тейлор Шерідан. Це ранчо необхідне для нашого спадку. Тоді я захищатиму його ціною життя. Старі леви помирають у щелепах молодих. А ти молодий Лев. На цьому ножі моя кров. І моя кров на ньому. Тепер ми брати. То ми ліземо у цю бійку, якщо з'ясуємо, з ким битися і як побороти. Я більше так не можу. Тобі доведеться сонце, бо ми втратимо це місце. Це пагорб, на якому ми помремо. Я готовий. Він знищить ім'я цього роду. Знищиш мене, знищиш себе. Я візьму на себе увесь ризик і за тебе теж. Ця війна лише.